Коли ти їдеш у поїзді по Європі та дивишся у вікно, ти раптом розумієш, що види за вікном однакові. І неважливо, Німеччина це, Франція, Польща чи Чехія. Все виглядає як одне ціле, бо залізничні колії не проходять поруч із музеями та історичними будівлями, які відрізняють ці країни одну від іншої. Хоча й поруч з музеями зараз можна побачити однаковість, зроблену світовою глобалізацією, магазини з однаковими брендами, звучання знайомої музики, схожість зовнішнього вигляду людей тощо. То що вже казати про землю, вздовж якої мчить твій поїзд? Земля за вікном однакова. Одне й те ж сонце золотить поля, один і той же вітер шелестить листям дерев. Земля не змінюється, вона не зауважує на те, де починаються та закінчуються кордони. Це люди вигадали лінії, які її розрізають. Карти, прапори, закони. Хтось називає цю землю своєю, хтось чужою, хтось готовий битися за неї та навіть померти. Але поїзд їде далі і нічого не змінюється. Ці поля, пагорби, містечка, річки, вони не знають, що їхня належність обговорюється. Земля живе своїм життям, народжує траву, годує звірів, приймає дощ. Ти дивишся у вікно, і думки повертаються до людей. Може бути, їм важливо поділити землю, щоб відчути, що в них є хоча б щось своє. Будинок, шматок рідної землі, місце, де вони можуть посадити дерево. Але поля за вікном тягнуться однаково, від чого думка стає ясною і простою. Земля не наша, ми її, ми лише гості. Вона дає нам їжу, дах, дає місце для життя. Ми залишаємо на ній свої сліди, але вона залишається незмінною. Ти бачиш це за вікном поїзда. Вона одна, однакова, нескінченна.
Але за землю люди боролися тисячоліттями, хоча кожна борозна пахне тим самим, чим пахнуть борозни за тисячу кілометрів. Вода в річках така ж свіжа, дерева шумлять однаково. Тоді що нам ділити? Так думаєш ти, середньостатистична людина, яка мчить в поїзді через Європу. Ти вчилась та читала книжки, любила батьків та створювала власну сім'ю. Не крала, не грабувала, не вбивала. Що нам ділити? Думаєш ти, не розуміючи, як можна не вчити історію, як можна не знати наслідки війн, як можна не цінувати життя, як можна хотіти знищити все навколо себе. Маленький хлопчик Вова жив у Радянському Союзі. Він ріс у сірому дворі серед холодних бетонних стін та у світі, де слабкість означала поразку. Путін не просто сам по собі жорсткий чоловік, він продукт системи. Жорстокість для Путіна – це не порок, це інструмент. Так пишуть іноземні СМІ, розмірковуючи про Путіна, який розв'язав криваву війну в Україні. Але я теж жила в ес ер ес ер. І хоча українці завжди біля стіни своїх будинків та прикрашають простір навколо себе квітами, сірих дворів та бетонних стін вистачило на всіх. Але мені не потрібна російська земля. Я б залюбки погуляла Петербургом чи Москвою, подивилася б на Байкал, Тайгу чи Північне море. Тоді чому їм так захотілося вбити мене? І навіть родичам, що раптом записали мене до фашистів. А однокурсники? Ми колись вчилися в одному одеському інституті, і вони здавалися нормальними. А потім, потім Путін визнав Де Ен Ер та Ел Ен Ер, і це означало лише одне – війна. Війська Росії, що стоять біля нашого кордону, не для навчань. Я зайшла в групу свого інституту і ледь не впала. Нарешті, ура, слава Богу! І це писали не лише ті, хто після навчання потрапив до Росії, але й ті, що жили в Україні. Я вийшла з групи, про що потім дуже пошкодувала. Треба було до кінця зрозуміти, хто є хто. Війна проти моєї країни триває вже більше тисячі днів, і особисто від мене нічого не залежить, від чого біль майже нестерпна. Світ вирішує, чи жити мені, чи ні, взагалі не розбираючись, хто я така. Але поки я жива, я хочу, щоб світ знав, як знищується мій світ. Далі цифри, які сучасні люди, на жаль, розуміють більше, ніж слова та сльози.
З початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація випустила по території України понад вісім тисяч ракет С триста, «Кинджали», «Калібри», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Було здійснено понад п'ятдесят атак на портову інфраструктуру України, які пошкодили понад двісті вісімдесят об'єктів інфраструктури та двадцять три цивільних судна. Було знищено понад сто тисяч тонн агропродукції. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну внаслідок російської агресії знищено або суттєво пошкоджено близько шістдесяти мільйонів квадратних метрів житла, яке треба будувати шість років. Від початку повномасштабного вторгнення війська Російської Федерації знищили і пошкодили в Україні дві тисячі п'ятсот дев'ять навчальних закладів, у тому числі тисячу шістсот шістдесят вісім шкіл, що є кожною сьомою школою України, сімсот дитячих садків та сто сорок один вищий навчальний заклад. Від початку повномасштабної війни російська армія пошкодила тисячу шістсот тридцять шість українських медзакладів та ще двісті чотирнадцять повністю зруйнувала. Йдеться про лікарні, амбулаторії, поліклініки та пологові будинки. Росія знищила понад шістдесят тисяч гектарів українських лісів на чотирнадцять мільярдів гривень. Багато лісів заміновано, зокрема в Харківській області майже п'ятдесят відсотків території лісів. Від початку повномасштабного вторгнення ворог завдав шкоди українському довкіллі на дві цілих дві десятих трильйона гривень. Росія знищила сто тридцять одну українську бібліотеку, привласнила двісті двадцять дев'ять. Станом на друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ЮНЕСКО підтверджує знищення або пошкодження війною чотириста п'ятдесят одного об'єкта культурної спадщини України, сто сорок дві релігійні споруди, двісті двадцять сім будівель історичного та культурного значення, тридцять два музеї, тридцять два пам'ятника, сімнадцять бібліотек та один архів. Після двох років війни ЮНЕСКО оцінює вартість зруйнованих культурних цінностей майже у три з половиною мільярда доларів, а втрати доходів українського сектору культури та туризму більше, ніж дев'ятнадцять мільярдів доларів. За оцінкою ЮНЕСКО, для відновлення культурних об'єктів та туристичної індустрії України протягом наступних десяти років потрібно буде інвестувати близько дев'яти мільярдів доларів. Під час вторгнення Росія викрала та вивезла з окупованих територій України десятки тисяч музейних цінностей, що є за міжнародними законами військовим злочином.
Крадіжка експонатів культурного надбання, що належить Україні, проводилася під виглядом організації виїзних виставок та порятунку у лапках з небезпечних районів. Вивезення культурних цінностей з України стало найбільшою їх крадіжкою з часів Другої світової війни. Я мовчу про людські втрати та живодерство росіян, тому що це особливий біль, емоційний та зі сльозами, та чи болить це світові. Мій поїзд їде далі, за вікном мирні поля та міста, а в душі продовжує жити велика надія. Путін та Росія жорстокі, але, як показує історія, такі методи життя завжди мають ціну. Країни, що опираються на страх та насильство, рано чи пізно стикаються з крахом. Залишається тільки дожити до цієї гарної події.